1994 для України стає не менш складним, ніж попередній. Молоду державу очікують нові випробування. Влітку цього року гіперінфляція перетворює українців на мільйонерів. Тільки купити за пачки грошей практично нічого неможливо. Рекламні ролики, які зовсім нещодавно увірвались у свідомість народу, пропонують даблмінти, баунті, палмаліви, джилети і ще багато інших нових і цікавих штучок. Проте атрибути так званого красивого життя далеко не по кишені середньостатистичному українцю. Все більше людей ставлять одне просте питання – як вижити? Закриваються підприємства, скорочуються штати на виробництвах. Бюджетники страждають найбільше. Люди з вищою освітою опиняються на ринках. Освітяни у відчаї вимушені йти на крайні заходи. Взимку 1994-го масові страйки одразу у 5 областях України. Тільки у Києві у цей час припиняють працювати 200 шкіл. Президенту заробітну плату вчителя. З такими лозунгами педагоги звертаються до вищого керівництва. Цього ж року Україну очікує іспит на демократію, парламентські і дострокові вибори президента. Головна причина – страйки шахтарів, які розпочались ще влітку минулого 93-го року. Президентська виборча кампанія стартує 26 червня. На місце очільника країни претендують 7 кандидатів. Перемогу здобуває Кучма, який позиціонує себе реформатором і ратує за тісні зв'язки з Росією. Зрештою, новий президент зміг подолати гіперінфляцію та вивів Україну з економічної кризи. У березні керманич відвідує Херсонщину.
Перед президентом сьогодні стоїть більш складне завдання – це вивести нашу державу на більш цивілізовану орбіту, ніж сьогодні ми з вами знаходимося.
У 94-му нарешті починають видавати паспорти незалежної України, де відсутня графа «національність», а замість герба Союзу РСР на обкладинці – тризуб. Цей рік запам'ятався українцям не тільки інфляцією, порожніми гаманцями і страйками. Незважаючи на скрутне становище, не припиняється культурне та спортивне життя країни. Більше того, ми вперше пишаємось великими перемогами. Олімпійське золото Оксани Баюл, дебют від Андрія Шевченка, світовий рекорд Сергія Бубки і нарешті, саме 94-го Україна вперше почула 19-річного студента-фізика Святослава Вакарчука, який згодом стане одним із символів нової демократичної країни.
Скажи мені, чому не можу забути те, що нема
Складним цей період був і для Херсонщини. З 1994 по 2003 змінилось сім голів обласної державної адміністрації. Процес роздержавлення і приватизації промислових об'єктів, заявлений ще в 1992 році, триває і в нашій області. Утворення нових підприємств і акціонерних товариств веде до структурної перебудови всього промислового комплексу. 1994-го на базі заводу імені Петровського створено акціонерне товариство «Херсонські комбайни». Область стає відкритою для західних і східних партнерів. Співробітництво з країнами СНД, Європи та Америки – стратегічний напрямок розвитку держави. 1994 року суднобудування залишається однією з головних бюджетоутворюючих галузей Херсонщини. У січні на підприємстві починає діяти новий ливарний цех. У березні на воду спускають два судна, виготовлених на замовлення філіппінської фірми. У жовтні зі стапелів суднозаводу сходить 101-й корабель, призначений на експорт. Тим не менше, цей рік для підприємства став критичним. З'ясувалось, що він працює нерентабельно, побоювались його закриття.
94 год для завода является очень сложным в его истории, но в то же время переломным. Завод продолжал работать, загружая все производственные мощности, выполняя объем 30% всех судостроительных заводов Украины. И выяснилось, что завод имеет тенденцию снижения рентабельности, а уже в четвертом, пятом году проявились элементы убыточности. Основной причиной является все-таки первое – гиперинфляция в 92 и 95 годах. Была выбрана, и впоследствии оказалась это правильная схема, мы ее назвали экономической трансформацией, это то есть вернуть структуру завода к структуре 60-х годов. Именно тогда заводом руководил Всеволод Федорович Заботин. Завод представлял компактную судостроительную верфь без всевозможных излишек, где строились 5, 6, часто и 12 судов, многотоннажных судов, при контингенте работающих 5-6 тысяч человек.
Незважаючи на зубожіння, яке тоді панувало майже всюди, спільними зусиллями Херсонської міської ради та вченої ради Херсонського педагогічного інституту з 2002 року Херсонський державний університет у нашому місті відкривається новий навчальний заклад – ліцей. Ідея створення належить креативній багатогранній людині Олегу Васильовичу Мішукову. Він і був його керівником до самої смерті у грудні 2011 року.
Конечно, мы не могли даже подумать, что у нас получится такой замечательный лицей. И вы знаете, конечно, лицей – это не стены, конечно, лицей – это не новый купленный линолеум, не пластиковые окна, лицей – это не библиотека, там уже сколько там в ней книг, да. Лицей – это прежде всего коллекция. Вот Станиславский говорил, художественный театр не нанимает, он коллекционирует своих артистов. Вот мы коллекционируем наших лицеистов, мы коллекционируем наших учителей, и у нас замечательная коллекция, замечательная. И вот поселили нас в две комнаты с треснутым графином, двумя вениками и одной шваброй, и вот с этого начинался лицей. Я помню, что все нам говорили, как они поддерживают открытие лицея, но только несколько человек, вот наш тогдашний мэр Олег Владимирович Швидкой, наш Анатолий Иванович Ницой, тогдашний ректор, Юрий Иванович Беляев, это те, кто нас реально поддержали.
Я в этом году работала еще на кафедре русского языка в университете. Но когда Олег Васильевич предложил мне перейти работать в лицей, я ни минуты не сомневалась и перешла. И до сих пор об этом не жалею. Потому что работать было очень интересно. Прежде всего потому, что к нам пришли дети интеллектуалы. С ними можно было говорить на любую тему. Они были, ну, воспитанными детьми, мотивированными. Все стремились получить как можно больше знаний для того, чтобы потом реализовать себя.
Він створився, це був, мабуть, один з перших ліцеїв, навчальних закладів в області профільного спрямування. І це оправдало себе і сьогодні, це показало, що це було позитивним моментом.
У 1994-му Олег Васильович і гадки не мав, що через роки заклад стане одним із найпрестижніших в Україні, а його випускники прославлятимуть нашу державу далеко за її межами. Сьогодні ліцей носить назву свого засновника.
8 лет уже лицей является партнером Гёте-института. То есть мы вошли в программу, вот такую международную программу по сотрудничеству с Гёте-институтом, и наши дети, конечно же, имеют возможность обучения, дальнейшего обучения уже в Германии. Очень много наших лицеистов получает сертификаты по изучению иностранного языка достаточно высоких уровней. Это уровни B1, B2, C1.
Народження України як нової незалежної держави стало непростим періодом і для Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. У 94-му році він переживає глибоку кризу, причому не тільки економічного характеру. Виникає невдоволеність і у театрі, і театром, а також репертуаром, творчою незайнятістю акторів. Ситуацію рятує унікальна людина, яка з'являється у нашому місті, покинувши столицю. Володимир Бегма, заслужений діяч мистецтв України, став головним режисером і змінив уявлення про провінційний театр. Коли прийшов до херсонців, то не виголошував тронних промов, нікого й нікуди не закликав, не погрожував, не обіцяв. Ми просто почали працювати, говорив він. З цього періоду у Херсонському театрі розпочалась нова епоха. Піднявся творчий і професійний рівень колективу. Репертуар тих часів, складений за кращою драматургією, надав самобутності.
З'явилась музична спрямованість. До багатьох вистав режисер сам написав лібретто. Народжуються яскраві мюзикли, поетичні драми, оперети. Серед них «Циган-прем'єр», «Засватана невінчана», «Три мушкетери», «Есмеральда», «Інтерблоха», «Антисвіти». Кожна його постановка викликає щире захоплення херсонців, глибоку зацікавленість театрознавців та преси. Розпочинається справжнє відродження театру.
Невыносимо прожить, не думая.
Невыносимее углубиться, где наши планы нас будто сдули. Существование самоубийства.
Самоубийство бороться с дрянью.
Самоубийство мириться с ним.
Невыносимо, когда бездарен.
Когда талантлив, невыносим. Мы убиваем себя карьерой, деньгами, ножками загорелыми. Ведь нам, актерам, жить не с потомками.
Режиссеры одни подонки.
Мы наших милых в объятиях душим, но отпечатываются подушки на юных лицах, как след от шины, невыносимо.
Сегодня говорят о кризисе, из которого надо выходить, о материальном кризисе. Я считаю, что это ерунда, это словоблудие. Сейчас духовный кризис. Если стоит вопрос о том, закрывать или не закрывать театр, сокращать или не сокращать труппу, которая на сегодняшний день, ну, достаточно полна и мобильна, и творчески такая крепкая, то это признаки духовного кризиса. Мы, творческая часть театра, знаем пути выхода из кризиса. Мы готовы работать бесплатно. Бесплатно для зрителя. Мир не хлам для аукциона, люди мы, а не имя рек, и все прогрессы реакционные, если рушится человек. Вот, наверное, эта мысль, она сегодня должна быть.
Запам'ятався 1994 рік херсонцям і сумною подією, коли не стало Всеволода Федоровича Заботіна, осиротіло все місто. Легендарна людина, справи якої, здається, не могло вмістити одне життя. Всеволода Федоровича знають як очільника Херсонського суднобудівного заводу у його золоту еру, яку він сам і створив. Завдяки гострому, креативному розуму, енергії, наполегливій праці він прославив наше місто далеко за межами Радянського Союзу. За чверть століття було побудовано 230 суден, з них 76 за кордон. На кошти заводу зводять мікрорайон Корабел, яким особисто опікувався Заботін. Вдячні херсонці назавжди збережуть пам'ять про цю унікальну людину. Його смерть стала втратою загальнодержавного рівня. Адже приклад такого життя не просто сторінки цікавої біографії, а явище рідкісне і, скоріш за все, неповторне.
Он переехал в Херсон в 1955 году.
Из города Николаева. Его сюда направили главным инженером. Он должен был поднимать небольшой, только развивающийся завод. И он достиг, конечно, огромных успехов в этом деле. Нужно сказать, что начиная с 60-х годов Херсонское судостроительное производственное объединение, а тогда еще Херсонский судостроительный завод, был ведущим производителем в судостроении Советского Союза производства торговых судов. Наибольшие поступления валютные в бюджет государства от продажи торговых судов давал именно Херсонский судостроительный завод. Всеволод Федорович Забутин был выдающимся государственным деятелем. Был уважаем не только в Советском Союзе. Конечно же, все руководители крупные нашей страны тогдашней знали его. Представители самых разных фирм судостроительных со всего мира хорошо знают Всеволода Федоровича Забутина. Он, конечно, был лицом судостроения своего государства. Но я его, конечно, знаю просто как человека семейного, как человека, который очень любил людей, был очень щедрым, заботливым.
Також херсонці можуть пригадати такі події 94-го, як відкриття приміщення Річморвокзалу у Херсоні, присвоєння Асканійському заповіднику імені засновника Фрідріха Фальцфейна. Цього ж року сюди приїздить його племінник барон Едуард фон Фальцфейн. Він спілкується з херсонцями. А ще яскравими спогадами можуть стати довгі зимові вечори при свічках. По всій країні відбуваються віяльні відключення електроенергії. У пригоді стають газові лампи і дешеві китайські ліхтарики. Від запаху гасу болить голова, а ліхтарики довго не служать. Проте навіть у таких умовах українці все одно не втрачають надії. Вони вірять, трирічна незалежна Україна таки стане на ноги і піде впевнено та гордо до нових часів відродження і процвітання.